Вітаю, друзі! З вами адвокат Володимир Кишеня, і на моєму каналі ми обговорюємо юридичні питання, які найбільше вас цікавлять. Отже, в коментарях під минулим відео було запитання стосовно того, як зміни, які вносяться законом 10449, який вступає в силу з 18 травня 2024 року, вплинуть на осіб, які були раніше засуджені за тяжкий або особливо тяжкий злочин. Нагадаю, станом на сьогоднішній день, згідно абзацу 6 пункту 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, такі особи, які були засуджені за тяжкий або особливо тяжкий злочин, підлягають виключенню з військового обліку. Проте, для того, щоб з цього обліку виключитись, таким особам необхідно було звернутися до ТЦК та СП або раніше до військкоматів для того, щоб їм у військово-обліковий документ внесли відповідні зміни, що вони виключені з військового обліку на підставі абзацу 6 пункту 6 статті 37. Багато таких осіб не бажали або не встигли це зробити станом на сьогоднішній день. І таких людей цікавить, чи зможуть вони до 18 числа це зробити. Ну і яким чином закон 10449 впливає на вищевказане виключення з військового обліку. Якщо ми уважно подивимося зміни, які вносяться в статтю 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу закону 10449, то ми побачимо, що даний абзац 6 щодо виключення з військового обліку громадян, які вчинили тяжкий або особливо тяжкий злочин, він виключений. Що це означає? Що в подальшому громадяни, які мали право на виключення з військового обліку через вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, з нього виключатися вже не будуть. Що ж робити тим громадянам, які не встигли ще до сих пір звернутися до ТЦК та СП та виключити з військового обліку? Ну, враховуючи, що залишається фактично 2 тижні для того, щоб це зробити, шансів на те, що вони встигнуть звернутися до ТЦК та СП і ТЦК та СП зніме їх з обліку, доволі мало. Якщо зараз це робити, то потрібно самостійно нести туди заяву, прикладати до неї вирок і вимагати, щоб ТЦК та СП в найближчий час надав вам письмову відповідь. Ну, можна одразу навіть писати скарги в відповідні інстанції, Міністерство оборони, в Генштаб, про те, що вам відмовили це зробити. Тому що вам, скоріш за все, відмовлять. На практиці до мене неодноразово зверталися клієнти з аналогічним питанням, і в більшості випадків, навіть до того, як прийняли закон 10449, таких військовозобов'язаних ТЦК та СП відмовлявся знімати з обліку по формальним причинам. Які це були причини? Ну, по-перше, деякі юристи ТЦК та СП вважали, що якщо особа, яка була засуджена за тяжкий або особливо тяжкий злочин, якщо вона утримувала іспитовий срок, ну, в народі це називають умовний термін, то відповідно таку особу виключати з військового обліку не потрібно. Хоча це не відповідає дійсності, оскільки в законі чітко прописано: засуджена за тяжкий або особливо тяжкий злочин. Про покарання там нічого не вказано. Також багатьох ТЦК та СП у таких людей вимагали довідку про несудимість. Ну а в довідці про несудимість, якщо пройшло вже багато часу і судимість вважається погашеною, то інформація звідти прибирається про те, що людина була засуджена, оскільки згідно чинного законодавства, якщо пройшли сроки певні, в залежності від тяжкості вчинення злочину, то особа вважається, якщо вона не вчинила новий злочин, вона вважається раніше несудимою. Проте це не знімає того факту, що вона раніше могла бути засуджена. Тому вважаю, що вимагання такої довідки, вимога, вона також є незаконною, і навіть за відсутності інформації в реєстрі про те, що особа була засуджена за тяжкий або особливо тяжкий злочин, за наявності вироку за такі злочини, все ж таки можна було за допомогою скарг або в судовому порядку зобов'язати ТЦК та СП зняти таких людей з військового обліку. Ну, відповідно, оскільки обов'язок оновити свої персональні дані протягом 60 діб з моменту вступу в силу закону 10449 наступає виключно у військовозобов'язаних, то на таких осіб, які були виключені з військового обліку, такий обов'язок не розповсюджується. Тому моя порада тим, хто все ж тим особам, які мають право на виключення військового обліку, проте не встигли це зробити, спробувати це зробити до 18 числа оперативно. Ну і знову ж таки, в багатьох випадках чомусь ТЦК та СП вимагають у таких осіб пройти військово-лікарську комісію, ніби без неї зняти військового обліку не можна. Це теж не відповідає дійсності, і ця вимога також не є законною, тому що якщо вони вас до 18.05 не виключать з військового обліку, а ви пройшли ВЛК, то таке рішення ВЛК буде діяти один рік. І в перспективі протягом одного року вам можуть вручити повістку на відправку. Якщо після перегляду даного відео у вас все ж таки виникли питання стосовно тих аргументів, які були в ньому викладені, ви можете їх задати мені в коментарях, я всі їх читаю і намагаюся на них відповідати.